Щодо будівництва багатофункціонального центру на проспекті Науки. Під час однієї з робочих поїздок до Харкова президент України Володимир Зеленський дав доручення створити безпечний простір. Адже голова держави вбачає в такому проєкті перш за все можливість захисту дітей та цивільного населення від агресії оскаженілого сусіда. Проєктом там передбачено бомбосховище, в якому зможуть знайти прихисток сотні й сотні людей, адже три чверті центру знаходитиметься під землею. Також це приміщення можна буде використовувати як великий освітній простір, де у безпечних умовах зможуть проходити навчання до 700 школярів або студентів. Зведення будівлі фінансуватиме виключно держава. Витрата міських грошей на саме будівництво не передбачається. Зараз Кабмін виділив субвенцію на перший етап робіт. Місто профінансує тільки проєктну документацію. Проєкт має відповідати усім державним будівельним нормам, які стосуються бомбосховищ, так, щоб багатофункціональний центр міг витримати ракетний удар. Жоден клаптик території Саржиного Яру не постраждає. Будівництво відбуватиметься у санітарній зоні, що прилягає до проспекту Науки і не є частиною Саржиного Яру. Також додам, що будівництво у самому Яру неможливо взагалі. Закон цього не дозволяє категорично. До кінця цього року планується закінчити усі технічні узгодження і дати старт будівельним роботам.